Усім, друзі, привіт! Сьогодні вирішив провести збір врожаю такого цікавого пізньозимового сорту яблук під назвою Тентейшн. Цей сорт гарно зберігається в звичайних умовах до самого літа. Збір плодів проводиться в моєму регіоні кінець жовтня. Сьогодні в нас 4 жовтня, початок жовтня. Чому я проводжу збір врожаю зараз? Тому що в ті роки, коли я збирав його наприкінці жовтня, плоди клювали птиці. І вони просто починали гнити і пропадати. Мені залишався якийсь малий процент врожаю, я не дуже був задоволений цим. В цьому році вирішив трохи раніше це зробити. Оце зараз 4 жовтня 2023 року. Гляньте, яке яблуко товарне, дуже класне. Оце споживання цього сорту приблизно з грудня місяця і туди до літа. Це в звичайних підвальних умовах. Зберігається чудово. Смак має гарний. М'якуш тверда, соковита, з приємним класним присмаком. Оце яблуко навіть гляньте, це воно лежить. Я оце тільки побачив, гляньте, сухе. Я його сюди не клав. <laughs> Рветься воно, тримається от гарно, але ось деякі падають. От бачите, не можу зірвати. О, треба зараз обережно, щоб не попадали, не травмувати. А що по болячках? Потребує захисту, він такий є слабо середньостійкий до захворювань, потрібні захист від парші, від мучністої роси по-любому. Ну і так само від плодожерки. Ну, яблучко це дуже гарно зберігається, має чудові товарні якості і так само смакові. Якщо воно буде на дереві висіти довго, у нього такий дуже гарний колір, такий темно-жовтий виходить. Зараз він такий тільки-тільки почав міняти окрас. Він був зелений, а зараз такий починав переходити в жовтий. Так, це в мене дерево привите на підщепі ММ106. Ось отакі яблука. Це в мене маточне дерево для живців. Живці ось гарної якості, гляньте, які патики. Кому цікаво, можете звертатися. Сорт цей доволі врожайний, особливо на підщепах низькорослих, таких як М9. На середньорослих теж він, в принципі, непогано показує, але з другою обрізкою. У мене обрізка йде для того, щоб вигнати ось такі гарні патики. Ну і якщо залишаються яблука, так само, як залишаю для себе.
Зараз буду проводити збір врожаю, а зимою з вами будемо дегустувати. Кому потрібен живець, звертайтесь. Буду приймати замовлення з 10 грудня по 10 лютого і в цей час же буду відправляти. Ну а тепер чекаємо дозарювання.
Так, сьогодні у нас 9 січня 2024 року. Оце прийшла зима, морозно на дворі, мінус 15 вночі було. Оце так виглядає після зберігання сорт яблук Тентейшн. Вважаю, що його вже можна спокійно їсти. Також він гарно зберігається до самого літа, можна споживати. Но саме краще це після Нового року. Бо до Нового року він ще трохи зеленкуватий. А зараз саме то. Давайте побачимо, яка вага у плодів. Так. 256 грамів. Яблуко дуже гарне. Теж 256. 293. Є і поменше яблуки по розміру. 256. Так. Воно може бути ось отаке трохи видовжене. 256. Як на підбор. 293. Ну, є і ось отакі поменше, звісно. О. 200 грамів, 216. І є і по 180 навіть. Так, ось теж яблучко крупне. 328 грамів. Ну, вигляд дуже гарний. Хто хоче собі завести зимовий сорт яблук жовтоплодних, які гарно зберігаються в звичайних умовах, ось можете звернути увагу на цей чудовий сорт. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Слухайте, як воно тріщить. Ось отакий вигляд. Яблуко, дивимось, соковите. Оце натискаю, як гарбуз тріщить. Так, а ну давайте попробуємо. Я в карман положив цей рефрактометр проміряти цукор. Бо грушу знімав, не вийшло. Буду вдома знімати. Так, а ну бистренько, поки не замерзло. 15. Ну, непоганий показник для яблук. Зараз будемо пробувати на смак.
Чудовий смак у яблука. Воно, чесно, навіть на яблуко не схоже. Отакий, блін, що ж воно мені нагадує? О, це точно присмак ананасу. Оце така кислинка з цукром, приємним вираженим присмаком ананасу. Так, оце яблуко в переміжку з ананасом. Клас. Зі свіжим. Оце смак. От я його пробував туди ближче до весни, то цього смаку я не відчував. А ось на цей час, зараз, після Нового року, блін, ну... Просто туди ближче до весни кислинка уходить, і воно більш солодке. Є, звісно, кислинка, але зараз вона от більш така виражена, але вона нагадує оцей присмак дуже класного ананасу. Просто, просто шедевр. Яблуко по смаку, просто, я не знаю, мені дуже сподобалось. Хто, друзі, хоче собі смачне зимове яблуко, ось сорт Тентейшн по-любому треба мати. Воно гарно зберігається в звичайних умовах, має дуже класний виражений смак. О, що ще треба? Ну, трохи треба пообробляти від хвороб, бо може хватати паршу. Ну, то таке. Не так явно, як, наприклад, Golden Delicious хватає. Ну, трохи може. Обробки профілактичні обов'язково потрібні. Ну так, в цілому яблуко суперове. Вигляд, ви бачите, дуже гарний. Зберігається гарно, воно не в'яне. Воно, у нього м'якоть така скалуюча зараз, хрумка, соковита. Просто, просто класне. Отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кому відео сподобалось, ставте вподобайки. Є трохи живця для щеплення, звертайтеся. Всім гарного дня, до побачення.